Очередна кафешка, ранок, стартанув. Вже десь пройшов шість-сім кілометрів від ранку. Зупинився на каву з молочком і кровасанчик. Атмосфера класна. Кафешка, такі двері в кафешку. <laughs> О, село маленьке, три хаті з половиною там далі. Класно, о, альберг навіть тут є. В цьому кафешці десь там можна заселятися. Ох, нічого нема. Вчора в класному місці був в церкві. Ну, ночувати було так зроблено, як цей хостел, Альберг називається. При церкві. Класно. Суперово. Мені buen camino, все, погнав їсти. Стартую їсти морозиво таке в Іспанії, купив ще печення. На потім, щоб не забув головне. Красота. Взяв попробувати суп собі. Буду хоч знати, як він виглядає, а то назвів мільйони тут іспанської. Говорять, що ну, нічого не понятно. Кафешка. То в магазині їв морозиво, пройшов двадцять метрів, їм суп. Знаходився в альбергі, є кафешка. Пішов, скупив все всього в магазині. Купив на завтра. Буду завтра в Ліоні місті. Одне з великих міст Іспанії. Сьогодні купив в магазині на тест Дорітос техаський, техаський мікс і кас Біттер квас, біттер кас. Попробувати, що це є. Українець сказав, то, що його зустрічав з Чернігова, він казав, що не дуже важний. Але я вже його купив, у мене вже був він. О, цей кас. Попробуємо, оцінимо самі. Така верандочка тут, відпочинок на бекярді. Там поставив сушити свою одежу, носки, полотенце. Спати хочу, дощ завтра буде. Йти пішком. Дощ, сьогодні сорок кілометрів пройшов. І вчора сорок кілометрів змучився. Але тиснув від шостої години до другої сорок кілометрів. Повний газ на, на педалю натиснув і рвав, і рвав. Два рази ставав тільки в кафе за круасан і капучино, і другий раз з'їв суп, якийсь чечевіця, як по-українськи, не знаю. Треба перекласти, буде знати, як то є. І супчик той з'їв, і це все, і ще щось їв, печення якесь їв і все. І тепер зараз перекус з чіпсами цими. Вечеря. Дід кури, задихаюся. Все, buen camino мені. До Сантьяго ще лишилося небагато. триста дев'яносто — триста вісімдесят кілометрів десь так. Може ще менше, не наблюдав.
Завтра в Леоні буду. Все буде дуже добре. Мій вже який тринадцятий день, чи який вже закінчується. дванадцятий чи тринадцятий, чотирнадцятий, і не пам'ятаю. О, сьогодні находився, теж десь сорок кілометрів пройшов. Ледь-ледь. Ну, вже ноги не так боліли на, на повному цьому. На повному газі валив. вісім годин попідряд. Друга година я заселився в Альберг, але в другому місті. Хотів в одному місті заселитися, але цей. Але пішов в Альберг за вісім євро. А якраз чекаю чергу, а тут перед мною той дід каже дев'ять євро. Ти каже, чого? Ну це во штука, що на, на диван настеляти. Одна євро. Думаю, ніхрена собі, ти ж скрізь давали безплатно, і навіть то не відкривав. І ніде, ну, хтось відкривали, не відкривали, ну, де-не-де відкривали всі, а де-не-де взагалі ніхто не відкривав. Думаю, сказився дід вже дури, що думаю, та ні, не хочу ти. Дід, о, стоп-стоп, там щось цей. Що, йди це, я зараз його від, ну, відведу в кімнату, ти прийду. Ну, і кажу, йду в друге місто. Ти пішов в друге місто, ще дід мене якийсь там перед цим зустрів, що це, що в тому готелі теж був, як теж прорвав, блін, тридцять кілометрів, як кінь. Так само, як я, як не, не, ну, в той самий час десь вийшли, і той самий час десь прийшли, як кінь дід. Пару русських слів знає, ще щось. Ти каже, що ти йдеш, ну, що по-англійськи, що йдеш тут в друге місто, шість кілометрів, да, такі, ну, тут є альберг, е, удачі тобі, удачі, ти йди, йди, знаєш. Та я прийшов, один альберг закрив цей, вже місць нема. Думаю, сказали, що місць нема. Собі позабронірували, та й собі йдуть на розслабоні. Я в другий пішов, та й було місце. Але добре, хоч не в кімнаті, на матрасі. Набагато краще, ніж на дивані такому гнилому, як той, як то, що поруча впирається той в ноги. Бабки з Англії. Четверо людей на всю комнату. А через, через стінку е, диванів повно французи, гарлапані, щось, ну то все разом стінка зроблена, така пластмаса велика. Що з гарлапані, то роблять. Та я вже якось заселився, думаю, вже як є, так є. Може там би було краще. Інтернету нема.
Француз дивився пароль, мені вводив і читає підключити, ну, якось так підключитися, ну. Каже, це українська мова, да? Каже, я знаю читати, ну, що скаже, не розумію, але знаю читати щось. Як він прочитав підключитися, значить по-українськи, ну. Він би не знав, як підключитися, ну, по-русски писало, він би як руску би знав.
Угу.
М. Ти змучився, покупався, там билися за очередь, я почекав трохи, прийшов, вже нікого нема. Вийшов в місто, походив в церкву, якусь там сфотографував якісь ворота кам'яні, ще щось там, пару церкв. Ходив по кафе, та закрито, той закритий магазин. Закритий в одному кафе. Вечеря в сьомій годині. Знайшов кусту. Магазин солодким. Купив собі того, і тут три види солодкого якогось різного. Ти і каву купив.
Як завжди, не стримався.
Угу. Ти каву капучино купив. Ти пробуєш, що це є. Нормально, коротше. Попробувати можна. Я то купляв, то що странне, таке як наші тої трубочки заварні виглядають, Наполеони якісь. То я вже не купляв, як похоже на наше, а таке що странне, хотів біле якесь. Думав, чи то за цей. Як той? Не пам'ятаю, як називається.
Безе?
Ні, це такі як подушечки. Дід прийшов, щось каву випив, втік. Я в один кафе сижу. Всі сієста, може, сплять. Бабка запечатку поставила мені. Бо я в магазині тут кафе рядом зразу, ну, одному питанні, ти пішла каву мені робити.
Угу.
Завтра у мене двадцять кілометрів лишилось тільки. Буду в Леоні.
Угу.
Думаю, апартаменти, не ці Альберг знайду в центрі. Там один є сорок шість місць.
Угу.
А зараз позвонять, забронірують собі. Наглота, що ну, як бронірувати?
Та ну йдеш, тим більше мало кілометрів, ти скоріше прийдеш.
Та то найду, але місце, що було. Там за сім, за сім доларів то є чотириста місць. Далеко.
Я хотів би в центрі бути десь там, як в Бургосі. Вийшов пів минути і сам коло самої цей, коло собору самого головного. Це не такий день.
Їш?
Угу.
Добре?
Це навіть на голодний желудок добре.
Це таке, як нас, похоже.
Таке як нас, така фігня. Хто розуміє, то як в Турції, стілаж рветься, то все пушисте всередині. Все на Наполеонне такі цей, тісто по-різному зроблено. Сьогодні суп їв, чи чечевиці, чи що там. Каву з круасаном пив. Пустий круасан. Вже не буду купляти пусті. А вчора що? Вчора що? Пішов спати та й ніхто нічого вже їсти не давав. Ночі хтось уа, а, а, знаєш, таке, спить такі, які звуки создавав. Той до нього щось говорить.